Вам достатньо легким торканням ножа покарбувати сосиски і обсмажити їх на мінімальній кількості олії. А класичний соус з яскравим смаком готується всього лише з п'яти інгредієнтів. Дрібним кубиком треба нарізати огірок, а також потрібна цибуля. Можна взяти і ріпчасту, але у мене сьогодні зелена. Далі додаємо майонез, додаємо кетчуп, додаємо гірчицю в зернах і все це гарненько перемішуємо. Булочку для хот-догів розрізаємо, але не до кінця. Розкриваємо як книжечку і щедро наповнюємо соусом, а зверху викладаємо підсмажену сосиску. Пів справи зроблено, і тепер ми готуємо саму смачну складову цього хот-догу. І для цього треба обрати якісну кукурузу. Я вам раджу взяти кукурузу від Агроспецпроект, це бабусин продукт, і це натуральний смак у кожній банці. Компанія Агроспецпроект контролює весь процес виробництва від вирощування овочів до готової продукції. Кукурузу я прогріла у сковорідці, влила до неї вершки. Вершки підійдуть будь-якої жирності, і додала сир чеддер. Знову поставила на вогонь і готувала, поки не розтопиться сир. Кукурузи викладаю побільше, бо це неймовірно смачно. А далі хот-доги треба відправити в духовку або аерогриль на п'ять-сім хвилин. За цей час булочка злегка підрум'яниться і стане хрусткою. І можете мені повірити, проти таких хот-догів не встоїть навіть той, хто на дієті.